Діти, відгадайте загадки. Бажаний гість замість цукерки дрова їсть. Вогонь. Без крил, без ніг, без рук, а вгору піднімається. Дим. Лежать у порядку дерев'яні малятка, білі, здорові, всі чорноголові. Сірники. Діти, як ви гадаєте, чи можуть люди прожити без вогню? Якщо раптом світло гасне, свічку ми запалюємо. В цьому випадку вогню ми тільки дякуємо. Якщо мама на роботі, сірників не треба брати. Краще книжку почитати, краще іграшками грати. Якщо холоди настали, допоможе нам вогонь. Він затопить піч у хатці, але ти його не тронь. На вогні готують їжу. Він нам світить уночі. Як на вулиці морози, він працює у печі. Але будь завжди уважним. Сірників не треба брати. А як будеш ти у лісі, вогню не треба запалювати. А іще я хочу дуже, щоб всі діти пам'ятали, якщо трапилась пожежа, 101 по телефону швидко набирали.